Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз до нашого прямого ефіру доєднується Андрій Лернатович, майор, прикордонник, який був начальником прикордонного підрозділу у селі Мілове. Це було на самому початку повномасштабного вторгнення. Для нашої аудиторії, яка, може не знати, що таке село Мілове, це Луганська область, це кордон України з Російською Федерацією, так, з країною-агресором. Пане Андрію, добрий день, слава Україні.
Доброго дня, пане Олексій, героям слава.
Тож, зрозуміло, що багато чого відбувалося 24 лютого, і взагалі оцей початок широкомасштабної агресії, і я впевнений в тому, що і наші глядачі, слухачі не все знають, багато чого не знають про те, що було. Село Мілове – це самий-самий кордон, правильно? Тобто це із того, що я читав у наших колег, так, що це якби населений пункт, який розділений цим кордоном. Чи могли ви трошки про нього розповісти?
Добре, населений пункт Мілове, селище міського типу, воно розташоване на самій східній точці України, в безпосередньо близькості до Російської Федерації. І населений пункт Мілове і населений пункт Російської Федерації Чортково розділене посерединою села загороджувальним парканом. До 2018 року цього паркану не було. У 2018 році росіяни побудували там загороджуваний паркан. На території Мілового також є пункт пропуску. Був пункт пропуску, через який перетинали державний кордон в пішому порядку і перетинали державний кордон автомобілі і транспортні засоби, великогабаритні. Отак.
Ви туди у 21-му році перейшли, так, ви стали начальником прикордонного підрозділу. Чи була тоді загроза? Ми розуміємо, що війна вже тривала 7 років, і Росія там, я так розумію, за декілька метрів, можна, декілька сот метрів. То чи відчували ви цю загрозу, коли тільки почали працювати там?
Ну, це я розумів і знав, куди я йду. Я знав, що Луганськ, частина якась окупована була, і знав, що Мілове, ви як сказали, там декілька сот метрів, є такі прикордонні наряди по вулиці Дружби народів, які я казав, які в безпосередній близькості ходять один від одного. Тобі ж прикордонники наші, українські, десь в близькості були 5 метрів до росіян. Ось. Наші наряди ходили і їхні безпосередньо ходили. Я розумів, що да, ця ділянка досить складна, досить важка, і ділянка кордону складала по всій відповідальності мого підрозділу близько 100 кілометрів.
Чи знали ви особисто когось от з російських прикордонників, з тих, хто, ну, так чи інакше, з ким ви могли стикатися? Я чому запитую? Ну, тому що далі моє запитання буде про те, а що ці люди, як вони себе поводили, коли широкомасштабне вторгнення почалося.
Дивіться, в мене було декілька зустрічей безпосередньо на кордоні і в пункті пропуску, коли незаконно перетинали державний кордон з Російською Федерацією нелегали, і коли ми їх передавали Російській Федерації. І у мене було там момент передачі цих осіб, і я спілкувався з керівником в офіційній такій зустрічі з керівником підрозділу від Росії.
Ну, от ми просто пам'ятаємо, і це, я зараз можу помилятися, це чи то Washington Post, вони публікували там таке, ну, не розслідування, а дослідження про перші дні війни, і вони спілкувалися там з нашими високопосадовцями, так, серед іншого, здається, міністр оборони Резніков розповідав, що, значить, з Білорусі йому дзвонив їхній міністр оборони Хренін, і цей Хренін, значить, на другий день дзвонив і казав, ну, здавайтеся, капітулюйте. Чи щось подібне було з прикордонною службою, між нашою прикордонною службою і росіянами?
Безпосередньо на території Мілового не було. Ми з ними не спілкувалися ніколи, тільки от під час передачі от осіб. Це було декілька разів, такі моменти. А так наші наряди, ми їх бачили візуально, але спілкуватися ми з ними не спілкувалися.
Ну, от з того матеріалу, який я читав, так, ви розповідали, що на одному з прикордонних пунктів диверсійна група російська, вона вбила українського прикордонника. Чи це був, ну, перший момент, коли ви зрозуміли, що от зараз насувається така дуже серйозна навала?
Дивіться, до <clears throat> цього моменту, до 3 години 35 хвилин, в пункті пропуска Мілове рух пасажирів і транспортних засобів став значно меншим, тому як Російська Федерація перестала пропускати пасажирів. Ось приблизно там година 22-23 вони перестали пропускати громадян України на територію Російської Федерації. Проходили тільки громадяни Російської Федерації, їхні транспортні засоби. І ці громадяни верталися назад до нас. Ось. Потім вже в 3:35 мені надійшла доповідь від одного із керівників про те, що на один із нарядів, які були на віддаленій відстані від підрозділу самого, в безпосередній близькості біля кордону, вони побачили в тепловізор групу осіб, які були озброєні, які були екіпіровані, вони розуміли, що це військові, з Російської Федерації. Ось, це був перший напад в 3:35, коли ще повністю по всій території України не було ніяких військових дій. Ось. Вони напали на цей прикордонний наряд, і там був перший вбитий в цій російсько-українській війні. Це був прикордонник, старший наряду Денис Ткач. Ось. В подальшому вже в 4, десь в 4:10 в цьому проміжку був напад з Російської Федерації на прикордонний підрозділ, де розташовувався мій особовий склад. Вони били з градів, з мінометів. От.
А от, ну, от ми розуміємо так, що, скажімо, постійно там наші західні партнери, так, вони постійно говорили, що от є ця загроза широкомасштабного наступу російського. Більше того, ви ж пам'ятаєте, що називали дату іншу, ну, попередню, це було 16 лютого, тобто це було, ну, за тиждень до, ну, фактичного нападу. Як це комунікували з вами, ну, от і ваше керівництво, тому що ми розуміємо, що, ну, прикордонники – це от перші люди, які, ну, стикнуться з цією навалою просто з точки зору банальної логіки, бо вони знаходяться на кордоні.
Дивіться, війна триває в нас в державі вже 9 років. І Державна прикордонна служба, її підрозділи, вони посилено охороняють державний кордон з цього періоду. І наші сили і засоби завжди були в готовності до виконання бойових там задач, до виконання поставлених задач. І виходячи вже з обстановки, яка складається на нашій ділянці відповідальності, ми діяли відповідно до цієї обстановки.
А чи ви очікували на додаткове підкріплення? Ну, ми ж розуміємо, чи були плани щодо того, щоб, ну, якось мати більше людей для того, щоб охороняти кордон? Чи от були подібні дії, ну, знову ж таки, з боку керівництва?
В нас були так, заздалегідь, вони завжди є, ці плани. У разі наступу противника, переважаючи більшості там техніки чи особового складу, коли немає варіанту іншого, ми тактично відходимо на відстань безпечну, дочікуємося до підмоги прикордонників з інших підрозділів і вже надаємо відсіч цьому збройному нападу з території Російської Федерації.
Ну, от ви тільки що сказали так от про першого загиблого в цій такій великій російсько-українській війні, так, про прикордонника Дениса Ткача. Ви сказали, що це була 3:35 ночі, ну, чи 3:35 ранку, як там правильно говорити. Коли ви про це дізналися, що відбувалося далі, які були далі дії, чи можете про це розповісти?
В 3:35 надійшла ця доповідь про те, що напали на прикордонний наряд, і я з групою військовослужбовців висунувся зі свого підрозділу для надання допомоги цьому прикордонному наряду для збройної відсічі диверсійно-розвідувальної групи, яка йшла з Російської Федерації. Ми виїхали туди, і коли я прибув туди на місце, мені вже повідомили про те, що на прикордонний підрозділ на село Мілове, бо це було не на території Мілового, це було населений пункт Зоринівка, де був наряд, на який напали, що на територію Мілового безпосередньо по підрозділу нашому йдуть обстріли з градів, з мінометів, і також по селу. І ми чули, ми бачили, що з сторони Російської Федерації йдуть залпи цього вогню, вибухи.
А це гради і міномети, а де вони саме були? Вони були в Чорткові, чи вони були... Ну, чи ви розумієте, звідки вони підходили?
Ми не бачили їх, візуально їх не видно, тому що мій підрозділ в безпосередній близькості був від державного кордону з Росією. І там знаходяться будівлі і житлові будинки росіян. Ось. І техніку ми не чули, тобі ж не бачили цю техніку, але від оперативних підрозділів ми знали зарані, що йде колона техніки з сторони Росії в сторону там населеного пункту Чорткова, в сторону нашого кордону. Вже близько 12 годині, тобто в 0 годин, ми чули в селі, в Міловому про те, що йде якась техніка, рухається якась техніка, ми її візуально не фіксували, але ми розуміли, що це йде техніка, тяжка техніка. Ось.
Ну, от, знову ж цитуючи ваше попереднє інтерв'ю, ну, те, що ви розповідали, що ви навіть ну, забралися на прикордонну вишку, так, для того, щоб щось побачити, і ви навіть телефонували вашому командиру в Лисичанськ, так, ну, щоб оцей гул, так, від техніки, щоб це було чутно. Яку відповідь ви отримали? Чи в Лисичанську також вже була ця інформація про те, що от наближається саме військова техніка російська?
Так, я був на вишці, ця вишка була неподалік від мого підрозділу. Ось я зателефонував і поставив на гучномовець, можна було чути, як ця техніка рухається. Ось. Весь особовий склад, який в мене був в наявності, він знаходився на підрозділі. Одна частина, а частина була посилена на державному кордоні. Тобто наряди, які несли службу на державному кордоні, до цього моменту вони була менша кількість. Після цього, як росіяни почали, скажімо так, проводити свої навчання поблизу державного кордону, ми ці наряди посилили. Посилили як і в відношенні людей, так і в відношенні зброї. Ось.
А чи можна зараз, ну, ми маємо вже так, на жаль, ну, рік повномасштабної війни, 9 років російсько-української війни, з початку їхнього вторгнення на Донбас і анексії Криму. Чи можна зараз говорити, от, ну, посилення, скільки от був ваш підрозділ, скільки це людей було?
Приблизно десь до 100 людей було в моєму підпорядкуванні. Вони були на... Було декілька в мене там, один підрозділ в Міловому дислокувався, другий підрозділ дислокувався в Микільському. І від цього Микільського була ця Заринівка, де був прикордонний наряд, і який перший був напад. Ось так.
А це на скільки кілометрів? Ну, от просто щоб зрозуміти, так, ну, якщо є 100 людей, і
Приблизно, я можу сказати, приблизно до 10, може 7-10 кілометрів було мій підрозділ від цього наряду, де був напад на прикордонників.
чи ви фіксували, коли вже російська техніка перетнула український кордон?
Дивіться, в момент, коли вони напали на прикордонний підрозділ і коли було здійснено напад на прикордонний наряд в Зоринівці, ми, звісно ж, з доповіддю по команді тактично перемістилися з Мілового, з прямого з кордону чуть-чуть вглиб, дочекалися підмоги і з населеного пункту Мілове, там, де ми вже перейшли, передислокувалися, там був міст. Міст підірвали в населеному пункті Стрільцівка. І колона ця техніки вже не йшла, вона пішла в обхід. Ми не фіксували, але ми знали, що через пункт пропуска Мілове, через цей загороджувальний паркан по дружбі народів перейшли танки, перетнули державний кордон.
Ну, от, скажімо, я і мої колеги, ми були в Києві, ну, ми взагалі працювали в студії, тобто в нас там, як це, окремий світ, але ми знаємо точно так, що, ну, от в Києві була все-таки, ми маємо це сказати, ну, така паніка, так, хтось біжав до військкоматів для того, щоб приєднуватися, скажімо, до тероборони, люди там цивільні чи там жінки з дітьми, вони намагалися виїхати. Що було в Старобільську в цей час? От яка була атмосфера саме в Старобільську, якщо говорити про, ну, жителів міста і, звичайно ж, про, ну, тих, хто є військовими?
На першому етапі ми передислокувалися з Мілового в населений пункт Біловодськ. В населеному пункті Біловодську також знаходився прикордонний підрозділ, спільно з яким ми вже очікували цю військову техніку з Російської Федерації. Ми вже там передислокувалися, зосередили всі свої сили, всі свої засоби для того, щоб зустріти ворога, зустріти цю техніку. В подальшому так ми передислокувалися в Старобільськ, де вже були більше там збройних сил було, вже були там поліція, інші наші структурні підрозділи. Ось. І там ми вже передислокувалися і вже виконували завдання в складі Збройних сил.
Ну, от, а атмосфера в Старобільську, так, ну, з одного боку ми розуміємо, ну, на той момент 8 років війна. І, на жаль, той самий Старобільськ, ну, там розуміли, що от поруч з ними знаходяться оці терористичні угруповання, так звані ДНР, ЛНР, так. І що загроза, вона є постійною, хоча й був такий повзучий конфлікт, якщо так можна це формулювати, але все одно ця загроза була. Тож, що ви побачили в Старобільську, чи могли ви цим поділитися?
Дивіться, коли ми прибули в Старобільськ, як такого, що люди там бігали по території міста, я не бачив. Були поодинокі люди, в більшості я розумію, що вони виїжджали з території населеного пункту. Напевно, розуміли, що там будуть бойові дії, бо була дуже велика кількість військовослужбовців в формі. Ось. А в більшості я займався підрозділом, займався, перевіряв особовий склад, техніку і спілкувався з керівниками, які були там на місці.
Чи Денис Ткач, про якого ви розповідали, чи це був, ну, єдиний загиблий з вашого підрозділу? Можете
Ні, це був не єдиний. В подальшому ми виконували бойові задачі на інших територіях Луганщини, Донеччини і, на жаль, були також втрати з особового складу в моєму підрозділі.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну от інша така тема, можливо, це, знаєте, цивільні так можуть розмірковувати, а от чому, знаєте, там не замінували кордон, а чому там, я не знаю, про що кажуть, от треба було викопувати якісь там, значить, укріплення для того, щоб техніка не могла пройти. Чи це було реально? Як ви оцінюєте, от, ну, коли от щось подібне запитують?
В нас були фортифікаційні споруди, в нас були до цієї місцевості, яка була прилягала до державного кордону, що, можливо, було зроблено. Але ви розумієте, коли безпосередньо кордон знаходиться в близькості до нашого підрозділу, бойові дії там вести неможливо, тому що в Державній прикордонній службі немає такої техніки, яка б могла дати на цей час якусь гідну відсіч. Тобто колони техніки, яка рухалась, ми, на жаль, не мали такої зброї, такої техніки. Ось. В окопах, в бліндажах, ви розумієте, що було недоцільно проводити якісь бойові дії на цей момент.
Ну, пане Андрію, це точно не до вас запитання. Це, ну, ви якби те, що у вас було, тим ви могли захищати кордон. Звичайно, що це більш глобальне запитання, і воно, ну, не до вас адресоване. А чи ви знаєте, що зараз в Міловому ви там провели 2 роки, ну, так, і чи ви знаєте, що з цим селищем міського типу зараз?
Знаю, що з цього моменту, з 24 лютого, селище Мілове, на жаль, в нас окуповано. Там є російські найманці чи російські військові. Пункт пропуску, який був на той момент, функціонує, в якому вигляді, в якому стані, я не знаю. Цей загороджувальний паркан, який був, вони відновили. Ось. От таке.
Ну, вони взагалі зараз же стверджують, що Луганщина – це Росія, вони ж вписали це в Конституцію, ну, коротше, і дуже радіють, що там щось вони приєднали. Ну, от ми розуміємо, так? Ну, по-перше, є стереотип щодо Луганщини, Донеччини, нібито там от люди, які всі чекали на Путіна. От те, про що писала пропагандистка Симонян в перший день вторгнення, так, 24 лютого, що там печуть караваї для того, щоб зустрічати російську армію. Ви спілкувалися, звичайно ж, з людьми, які там жили, то які настрої були у мешканців Мілового? Я маю на увазі, звичайно, до 24 лютого.
Не було такого, щоб хтось був в очікуванні російських військових. Чи мені не попадались такі люди, але явно ніхто не говорив, що вони очікують росіян, чи вони там братські народи. Ось. Може, боялись сказати, тому що я військовий бачили, бо я постійно був в формі, я постійно був на пункті пропуску чи на ділянці відповідальності підрозділу. Тому я не чув таких закликів, що Росія і Україна.
А з тими, з ким ви, ну, там познайомилися, можливо, ви ну, більше спілкувалися з ким. Чи знаєте ви, як склалися їхні долі? Я так розумію, що частина все-таки мала виїхати, якщо в них була така можливість, так? І от зараз вони не можуть повернутися в свій населений пункт. Чи ви знаєте таких людей? Чи ви знаєте, що з ними?
Так, я знаю людей, які проживали в населеному пункті Мілове. Деяка частина з них виїхала з території Мілового, вони зараз знаходяться на підконтрольній території України. Ось. І всі знають, і всі впевнені про те, що територія, яка була захоплена 24 лютого, вона з нашими Збройними силами буде відновлена, і ми знову зможемо туди потрапити.
Ну і знаєте, тут ще таке запитання, ну, найтупіше, що можна запитувати, що ви відчували і так далі, але все одно, ну, сам факт, коли рухається величезна колона російської техніки, і ви її не бачите, а лише тільки чуєте, то, ну, знову, вибачте за таке порівняння, це, як, знаєте, у фільмах жахів, що доти ви не бачите, то це страшно, і боятися це нормально, то які відчуття ваші були тієї ночі, ну, я можу сказати так, з 23 на 24?
Дивіться, <clears throat> до 23 лютого ми знали, що колона техніки рухається в сторону кордонів всієї нашої держави. Ця інформація передавалася в оперативних підрозділах, от, і вони там розпочали навчання. Ми думали, і я так думав, що це буде просто залякування, це буде тиск на президента, тиск на наш уряд для того, щоб змусити на певні якісь там дії. Я думав, що вони підійдуть в безпосередній близькості до державного кордону, вийдуть якісь там переговорники в пункті пропуску, захочуть поспілкуватися зі мною і там переконувати на якусь свою сторону. А я в своєму випадку буду переконувати про те, що це наша країна, що це наша держава, наше місце, і ми будемо на місці і не будемо відступати. Отак. Я думаю, що таким варіантом буде цієї події. Ніхто не міг подумати, я собі не міг подумати, що в 21 столітті майже в центрі Європи Росія так вторгнеться повномасштабно на територію України. І така буде кровопролитна війна.
Ну, я вам більше скажу, що я був саме такої думки, як і ви. Тобто мені здавалося, що ну просто, як це, якщо мислити логічно, то навіщо, навпаки, краще ж тримати всіх в напрузі і щось собі вимінювати, так, ніж сюди, значить, вступати на нашу територію і самим гинути, і, звичайно, вбивати людей, ну, тому що ви від цього виграєте, бачите, і ви, і я, ми помилилися в цьому. Останнє запитання, яке хочу вам поставити, це що ви зрозуміли про нашого ворога? Бо з одного боку війна триває вже довго, з 2014 року. З іншого боку, вона була нібито, знаєте, так от відокремлена саме Донецькою і Луганською областями, і через це навіть у частини українців було враження, що може це не наша війна, може це оці, значить, хтось там самі вони накликали, чекали на Путіна і так далі, ось що отримали. Зараз ми розуміємо, що це не так. Зараз ми розуміємо, що ну, це було хибне враження. То от, побачивши дії російських окупантів, які висновки ви зробили для себе, що очікувати від ворога?
Я для себе зрозумів і зробив висновки, що росіяни – це низькі, підлі люди, які не шкодують ні своїх людей, не шкодують ні своїх рідних, ні близьких, і вони готові до будь-яких дій для того, щоб загарбати собі все більше і більшу частину території, для того, щоб казати, що вони настільки великі, вони настільки могучі, що вони можуть напасти на любу країну. Ось. І про те, що вони там розказували і казали, що ми не будемо нападати, що ми не будемо захоплювати територію України, це все брехня. І ми завжди повинні бути з таким сусідом, на жаль, в готовності до якихось надзвичайних таких ситуацій.
Ну і от ще одне запитання, вибачте, коли, знаєте, є, скажімо, наш очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, чи інші топ-посадовці, які кажуть, що ну от 23-й рік має стати останнім в цій війні. Чи ви особисто вірите в це? Бо знову ж ми бачимо реакцію нашої аудиторії також. От коли хтось каже, що, знаєте, ні, здається, що в 23-му це не завершиться, то дуже, ну так, боляче, дуже роздратовано це сприймають. Але ви професійний військовий, і от бачачи цю ситуацію, яку ми маємо, які враження у вас?
У мене враження позитивні про наші Збройні сили, про наших людей, які, незважаючи на ворога, які в нього ресурси, як і в техніці, як і в людей, ми все-таки гідно даємо відсіч, гідно воюємо і на деяких напрямках ми наступаємо, контратакуємо. Я впевнений, що в 23-му році ми дійдемо до цих кордонів, які були 24 лютого. От.
Ну, ми всі на це чекаємо. І, звичайно, що Збройні Сили України, наші захисники – це неймовірні герої. Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Андрій Лернатович, майор, прикордонник, який був начальником прикордонного підрозділу у селі Мілове, це Луганська область, на самому кордоні з росіянами, з російськими окупантами, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую вам за цю розмову, а спеціальний ефір на Радіо НВ триває.
Слава Україні!
Героям слава!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.